Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Прямуємо з вами в магазин Єва. Дуже цікаво, що сьогодні приготувала <laughs> мережа магазинів. 11 вересня буде знижка мінус 40% на Нівея чоловічі засоби, Бреф, блоки в унітаз. Мінус 50 на блоки від торгової марки Бреф. 52 гривні, такі, що зафарбовують воду. Ось такі варіанти по 49. Ось такий гелевий варіант 52 гривні. 52 гривні одна штука в упаковці. Такі гелеві 3 штуки 139, ці теж 149 3 штуки. А подвійні ціна не змінена, але я так підозрюю, що це просто ще не встигли змінити. Тож уточняйте, ціна має бути мінус 50 від звичайної. Давайте перевіримо на сканері. Таки та 74,50 за дві підвіски. Прокладки від торгової марки Always з акцією мінус 50% на другу одиницю. Акцентую на другу. Тобто першу ви оплачуєте так, як вказано на ціні, а другу одиницю отримуєте знижка 50% від вартості. 22 штуки за 159. Так, тут 5 штук, 51 гривня. 10 штук 93. 8 штучок 93. Такі 99, 54. Загалом такі, бачите, по 10 штук ціни 54 гривні, є різні. А більша кількість, там 14, 20 штук, як які, то ціна 179. Така упаковка, в якій 40 штук, коштує 179 гривень. Вигідно брати в плюс-мінус однакових цінах. Хто любить посуд, звертайте увагу для сервірування посуд та чашки, склянки та бокали. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Будь-які чашечки, до речі, бачу, порозбирали гарненько, бо напередодні була на чашки акція. А цього разу можна поєднувати. До речі, така чашка 70 гривень. Чашки є у коробочках і бокали, келихи. Акційні ціни 80 гривень. І також є багато посуду. Ціни переважно акційні. Є і по 50 гривень піали, і по 90. Такі тарілочки 90 гривень прямокутні. Багато цікавенького для сервірування. Тарілочки, бокали, келихи, склянки і чашки. 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі чашечки новинки появилися.
Знижка до 40% на Gliss, усі засоби для миття волосся. Це як шампуні, так і спреї, бальзами і маски. Давайте дивитися. 112 гривень, 400 мл об'єм. Але знову ж таки, бачу, цінники є старші, бо тут є дата друку цінника. Тож велика ймовірність, що ціна ще дешевша. Перевіряємо. 197 гривень, маска для волосся 400 мл. Є різні серії для різного типу волосся, шкіри голови. Контроль свіжості, зволожуючий бальзам для схильного до жирності волосся та шкіри голови. Така новинка 200 мл. Такого я ще не бачила. А що це є? Активатор для шкіри голови ламкого та слабкого волосся. От. Цікавинка. Філер для волосся, кондиціонер спрей для ламкого. Ця серія для ламкого волосся. В такому гарному фіолетовому кольорі. Також знижка до 40% на Nivea, чоловічі засоби, гелі для душу та антиперспіранти. Спреї. Як бачите, ще не змінили цінники. Кожен день нові акції, тож не встигають. Але знижки є. Хто користується такими засобами, зверніть свою увагу, акція лише 11 вересня. 58,70 кульковий антиперспірант від Нівеї. 73 гривні антиперспірант спрей. 89 гривень гель для душу об'ємом 250 мл. І 149 гривень гель для душу об'ємом 500 мл. І ще Нівея стіки. Так, покажу вам асортимент Нівея. Бачите, є гелі для душу, такі менші, а ось ці більшого об'єму. На канцтовари акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати в різних комбінаціях. Є такі ручки, як я кажу, приколюхи. Ручка боксер. Бавитися. Так, за 50 гривень. Коректори, ось ті, що світяться, ручки кулькові, ручки стирачки, звичайні ручки по 6 гривень, по 8. Також є зошити 12 аркушів 7 гривень.
18 аркушів 8 гривень, 96 аркушів за 40 гривень. І зошити по 48 аркушів від Бріск за 25 гривень. Альбоми, обкладинки, от, пенали є великий асортимент. Акція 2 дорівнює 4 на усі прикраси для волосся. Дорослі, дитячі, можна об'єднувати. З 4 одиниць оплатити за 2, які дорожчі. Є різна краса. Дивіться, які прикольні заколочки 60. Такий варіант набір із 3 за 90. До речі, якщо йде набір, це воно рахується як одна одиниця, незважаючи на те, що на ньому 3 прикраси. Ну ж, краса. Теж за 90 гривень. Крабик для волосся металевий 249. Знаєте, я колись думала, що якщо металевий, це обов'язково класно і треба брати. Але ні, якщо у вас сипке або не густе волосся, то металевий крабик буде він заважкий. Тобто, в першу чергу треба підбирати по волоссі. Якщо волосся густе, таке важке, <laughs> то треба брати відповідно крабик, щоб він був великий, щоб він гарно, міцно тримав. І навпаки, якщо волосся рідке, то треба і крабика підбирати такого невеличкого, неважкого, щоб він тримався, а не сповзав. Дуже великий асортимент. Що ж тут розказувати? Подивіться просто. Мега-мега великий асортимент. І резиночки різноманітні, і набори резинок. Така резинка, до речі, за 40. Набір 2 штуки 30. Тканина 50, 30, 50, 3 резиночки 50. Резинки з пружинки, набір із 5 штук 60 гривень. Заколочки 30 гривень 2 штуки. Такі резиночки з прикрасами по 80 гривень. І сьогодні, 11 вересня, BC Professional, засоби для догляду за нігтями, гель-лаки та все інше з акцією 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчих. Але по-різному, бачите, є і акційні, і неакційні. Так, гель-лак за 70 неакційний. Ага, це базове, а базове покриття не акційне, а лаки акційні. Є по 100, є по 70. А от базове покриття 149. Базове верхнє 149. Різні є обезжирювачі. Ой, безворсові серветочки, як прикольно, бачите, в такій коробочці.
<clears throat> Набір верхні, не верхні, а форми для нарощування. Такий набір для манікюру, апельсинові палички, бафік і що? І пилочки. Ось таке, бачу, ще є дуже такі суттєві знижки. Це є гель-лак для нігтів, колекція 10 мл глітер. Теж цікаво, пише за 50 гривень. Це, мабуть, якісь одиничні позиції з такими дуже величезними знижками. Бачите, є і навіть за 30 гривень. Такий є ось такий лавандовий колір, ціна 30 гривень. Два купляєте, а ще два підемо в подарунок. На усі засоби для догляду за обличчям та тілом від Лірен знижка до 50%. Є для ніг креми від Лірен. Ось такі. Ціна 56,50. Знову ж таки, від Лірен є багато товарів, але ціни ще не встигли змінити, бо акція, самі бачили, вчора було, після вчора, тобто одне дешевше, інше дорожчає. Якщо ви користуєтесь цією торговою маркою, то зверніть увагу, сьогодні, 11 вересня, знижка до 50%. Якщо якийсь конкретний товар, то питайте на касі, а ні, то скануйте на сканері, якщо є такий. Деякі позиції для вас просканую, але самі розумієте, не можу я цілу вітрину принести до сканера. 151 гривню коштує ось такий Bubble Aqua, гіалуронова кислота для усіх типів шкіри. 142 гривні з вітамінами 50 мл. 112 гривень. Пінка для омивання обличчя. Ще є алої, авокадо від Лірен креми по 50 мл об'ємом. Такі засоби. BB крем з SPF захистом 50 і Aqua Bubbles. 159 гривень. 101 гривня, зволожуючий, освіжаючий легкий крем. 101 гривня, ось такий алоє крем. 117, такий варіант алоє. І ще звертайте увагу, що на засоби для догляду за обличчям є ще інша акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто зараз сьогодні, 11 вересня, є можливість придбати 3 товари, оплатити за 2 дорожчих і скористатися суперзнижкою на засоби від Лірен для обличчя.
Хто бачив, хто не бачив, нагадую, від Stalex акція мінус 50% на другу одиницю, все для манікюру, педикюру і макіяжу, тобто пінцети. Це все від Stalex мінус 50 на другу одиницю. Кусачки нігті. Не буду робити супер детальний огляд, бо ми вже з вами дивилися, просто показую для тих, хто не бачив. Бо справді дуже гарна акція, можна собі щось прикупити. Stalex мені дуже подобається якість. Ви мені, до речі, теж писали, хвалили і писали, що це український товар. Чесно, я про це не знала, не перевіряла інформацію, але якщо це так, рази приємніше. Так, це є на дерев'яній основі, пилка для п'ят і пластиковий варіант. Мені здається, пластиковий буде довговічніший, бо все-таки дерево з водою, і воно це не дуже любить. Але, залежно як користуватися і доглядати, правда? На декоративну косметику від Eveline ще сьогодні діє знижка до 50%. Звертайте увагу, тональний крем 209 гривень. Ось такі новинки по 164. Ми вже з вами тестери, вони мають аплікатор, зручно. Крем кашемір 64,50, 114, 124 Better Perfect. Такий варіант 199, пудра компактна 149. Такі, це є Velvet. Velvet 169. Так, а це що цікаве таке? Хайлайтер. А я такого ще не бачила. Ціна 144 гривні. Я так розумію, на нас багато чекає новинок від Eveline. Це мої догадки. <laughs> Мабуть, розпродають ось це, що є, і буде нова якась колекція. Так, якщо маєте улюблені засоби від Eveline, декоративну косметику, то звертайте увагу, 84,50 помада для губ. Також є олівчики і за 44,50, і за 59,50. А це є підводка. Підводка, ціна 99,50. Одним словом, є різні, різні товари. Туші 124, 134. І такі для підживлення вій засоби 119 гривень. Евелін помади 99,50, Velvet. Це є, мабуть, ось ці.
А це що? Чоко. Це є чоко, чоко, чоко. Не бачу. Шоколадна колекція. І для догляду за нігтями, зміцнюючі лаки 99,50. Це та колекція, яку я вам можу щиро рекомендувати. Вони справді дуже дієві, дуже гарні. Я сама відновлювала нігті за допомогою таких засобів, але що треба на регулярній основі. От, згідно інструкції, тут є інструкція, треба нашаровувати цей засіб декілька разів. Справді дієві. Якщо у вас крихкі ламкі нігті, то звертайте увагу, справді хороший засіб. Не просто так хвалю. Лак для нігтів 39,50. Такі бальзамчики для губ гігієнічні, є з невеличким відтінком, такий він ледь помітний на губах, 64,50. І такі в тюбиках від Eveline. Бальзами для губ з ароматами за 64,50. А ось ці мають пощіпуючий ефект. Максимайзер. Так, збільшення об'єму 114. Ой, тут ще якісь 8 в одному. Що? Ще щось появилося новеньке. 8 в одному 139 гривень. Філер для губ. Зараз популярна ця тема. Такі блиски 133, 167. 2 дорівнює 4 на декоративну косметику від LCF. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожче в будь-якій комбінації від торгової марки LCF. І ще, якщо візьмете на 139 гривень, отримаєте наліпки для нігтів в подарунок.